Привіт! Починаємо більш детально вивчати форми та елементи керування, і сьогодні говоримо про таке. Форма – це основа графічного інтерфейсу. Далі ми розглянемо властивості форми і розглянемо деякі приклади. Це будуть приклади деяких форм, заміна шини, фестиваль, ви вже бачили цей проєкт, і кілька ще програм по зміні кольору та розмірів форми. Так, йдемо далі. І так, форма – основа графічного інтерфейсу. Програма Windows, ще її називають Windows Application, має графічний інтерфейс користувача. І цей графічний інтерфейс дозволяє користувачу взаємодіяти з вашою формою, з вашим додатком. Інтерфейс користувача є не у всіх програм. Є такі програми, де немає форми, але вони щось виконують і працюють в фоновому режимі. Коли ми створюємо програму Windows, саме Windows Application, то Visual Studio створює нам форму, це пуста форма, і на неї далі можна додавати будь-які елементи керування. Ось тут приклад є, приклад форми Form 1, за замовчуванням вона має назву Form 1. І далі нижче ви бачите, які елементи керування можна додати до форми. Далі ми будемо вивчати послідовно ці елементи, не всі ми будемо вивчати, але основні будемо додавати на нашу форму і дивитися, як можна з ними працювати. Далі, якщо, наприклад, ми хочемо створити форму для опису проколотих шин, ну, у авто прокололася шина і потрібно її замінити, тоді ми думаємо, які елементи можуть нам знадобитися. По-перше, це може бути текстове поле, в якому зазначається марка автомобіля. Там ми можемо ввести на клавіатурі назву вашої марки. Далі буде група перемикачів, за допомогою яких можна вказати, яка шина була проколота: ліва передня, ліва задня і так далі. Прапорець, який встановлює, якщо потрібна екстрена заміна. Це такий прапорець, ви можете його вимкнути або вимкнути. Далі список, в якому можна вибрати потрібний розмір шини. Ну, тут, як приклад, приведений такий список з розмірами 12, 13, 14, 15, але то, якщо буде програма дійсно працювати, то там будуть реальні якісь значення. Далі кнопка, яка буде у нас запускати пошук на те, де у нас є які шини, якого виробництва і так далі, якої кількості вони є, наприклад, на складі. І далі буде текстове поле, в якому буде відображатися результати цього пошуку, тобто які шини були знайдені. Ось, наприклад, так може виглядати ця форма. Подивіться, тут використовуються всі елементи, які були перелічені до цього. І ще тут є Надписи, які дозволяють користувачу зрозуміти, що від нього хочуть. Тобто введіть марку автомобіля, це у нас є лейбл, тобто це надпис, де ми можемо ось щось вивести для користувача. Яка шина проколота, знайдені шини – це також такі ж елементи. Далі форма повинна виглядати завжди акуратно, на ній не повинно бути таких, знаєте, різнокольорових якихось елементів, коли користувач буде дивитися на них, нічого не зрозуміє. А ще, знаєте, таке буває, коли роблять, ну, не, на темному фоні роблять темні надписи, або навпаки, світлий фон і світлі надписи, коли нічого не видно. Або якщо жовтий фон і на ньому там оранжеві чи червоного кольору букви. Тобто такі елементи робити не можна. Краще залишити, як воно є, сірий фон і червоний колір для букв, так буде значно краще. Елементи повинні розташовуватися у чіткому та логічному порядку, тобто, як, наприклад, було тільки що показано, коли ви спочатку задаєте якісь параметри для пошуку, а потім вам виводяться результати на екран, тобто не навпаки. Далі, ця форма, яку автоматично додає Visual Studio, це основа, це тільки одна форма. Завжди ви починаєте проєкт, і там додається одна форма. Але ви можете додати до проєкту інші форми, і тут немає обмежень, скільки їх може бути. Прикладом є програма «Фестиваль», ви вже знайомилися з цією програмою. І тут, як бачите, є, наприклад, три форми, вони мають однакове зображення, фонове зображення, але у них різний текст, тобто це три різні форми. Якщо ви дивилися цю програму, або відео дивилися, або її запускали, то знаєте, що там є кілька інших форм, і вони також працюють добре у цьому проєкті. Потрібно пам'ятати, що всі програми вони повинні виглядати схожими, тобто користувач, який вже звик для того, що у нього є, наприклад, строка заголовку, там є кнопки розгорнути або закрити програму. Якщо є меню, то його потрібно розміщувати там, де користувач вже привик його бачити. Тобто є якісь такі стандарти. Коли ви створюєте нову програму, то створюється ця форма автоматично. У Visual Studio 2010 для цієї форми були розміри за замовчуванням 300 на 300 пікселів. У 2022 студії, коли я запускала, то в мене створилася форма розмірами 816 на 489 пікселів. Можливо, у вас будуть якісь інші значення. Якщо так, то ви мені, будь ласка, напишіть коментарі під цим відео.
У вікні властивості, тут от приклад на малюнку є, там можна задати ці значення. Як бачите, тут задано 300 на 300, ви можете вручну змінити, тобто написати тут ті значення, які вам потрібні, або можна мишею зменшити розмір вашої форми. Далі, які є властивості у форми? З деякими властивостями ми вже знайомилися. Я вам показувала проєкт, де я змінювала назву вікна, це була властивість текст, а також можна використовувати інші властивості. Наприклад, backcolor – це колір фону. Enable – це доступ до елемента. Якщо Enable включено для всієї форми, то воно буде включено для всіх елементів, які розташовані на формі. Потім можна будь-який елемент включати або виключати. Font – це фон, і можна задавати розмір фону, шрифт, як він виглядає, тобто чи це жирний, чи це курсив і так далі. Fore color – це колір тексту, тобто колір тих букв, які будуть розташовані на формі. Location, також як і size, вони задають розмір та розташування вікна. Name – це обов'язкова властивість, обов'язково потрібно тут бути якесь значення для того, щоб можна було звертатися до форми. Це таке ім'я, якщо у вас проєкт містить декілька форм, то кожна форма потрібна мати унікальне ім'я. Ну і visible – це властивість відповідає за те, що буде елемент видимий чи невидимий. Тобто, якщо хочете скрити форму, то можете її зробити visible, вимкнути, або скрити якийсь елемент, кнопку чи назву, то також використовується ця властивість. Ну ось, наприклад, програми, яка змінює колір. Ця програма, я ще покажу її окремо, як вона працює. При натисканні на верхню кнопку, там де написано синя форма, то форма змінює свій колір на синій. За замовчуванням воно сірий колір має, а потім при натисканні на кнопку колір змінюється на синій. Далі червоний текст – це кнопка, яку натискаєте, і у цієї кнопки буде текст написаний червоним кольором. І жовтий фон кнопки – це кнопка, яка дозволяє нам змінити фон для якогось елементу. Цю програму можна буде подивитись, і так виглядає Код програми. Мабуть, тут багато що буде незрозуміло, але підкреслені команди — це команди, які потрібно буде ввести, якщо ви будете розробляти цю програму. Тобто зміна кольору фона форми — це властивість backcolor, і воно записується ось такою командою backcolor, знак рівня, далі color, то крапка і blue. Так записуються команди, всі команди. Праворуч там значення записується, а ліворуч до чого ми це значення присвоюємо. Далі інша команда, там, де змінюється текст на кнопці, колір тексту, це color red, так називається колір, і воно присвоюється до значення, до властивості ForeColor кнопки button red. Ну, то якщо робити всю цю програму, як воно задумано, то вам потрібно було для кнопки, для цієї змінити назву name на btn red. І третя кнопка btn yellow, це name для цієї кнопки, вона змінює backcolor для цієї кнопки. Якщо ви тільки починаєте створювати вашу програму, то ця програма може вам здається важкою, то її можна не робити, а лише подивитись, як вона працює. Ну, спробувати, звісно, можна. Далі, програма зміни розмірів форми. Вона схожа до тієї програми, де змінюємо колір, але тут змінюються інші властивості. Є властивості, які відповідають за кнопки на панелі заголовку. Якщо бачите, то тут є тільки кнопка «Закрити». А є властивості, які відповідають за розмір форми. І ось це додаток, приклад того, як можна змінювати ці властивості. Можна властивості змінювати під час розробки графічного інтерфейсу програми, а можна таким чином, що воно буде працювати при натисканні на кнопку або будь-яких інших дій. Це називається програмна зміна властивості. Це ми ще будемо вивчати, як воно записується правильно, що таке присвоєння, що у нас праворуч записується від нього, що ліворуч і так далі. Тобто, якщо зараз не все зрозуміло тут, то нічого страшного в цьому немає. І тестове запитання, на які я пропоную вам відповісти, що можна розмістити на формі. Цю презентацію ви ще подивитесь і на тестові запитання також віддадете відповідь. Значення властивості форми та елементів керування, як можуть бути задані за допомогою якого вікна.
І який елемент керування може відображати текст, а ще приймати цей текст від користувача. Це програма, яку ми робили раніше, там, де потрібно було ввести, ну, якщо ви робили, ввести ім'я користувача і вивести привітання для цього користувача. Як практичне завдання я вам пропоную розробити інтерфейс форми для опису проколотих шин. У цієї презентації воно там було вже. І додатково, якщо буде у вас бажання, то ви можете зробити ці дві програми: зміна кольору і зміна розмірів форми. Але якщо вони для вас складні, то ви це не робите, але будете знати, що можна такі програми робити. На цьому все. Дякую за увагу.